Дивина. Квітує дивина. Дуже цікава рослинка. Таке квітування у неї гарне, ніжне, свічкоподібні суцвіття, які мають багато ще відросточків, тому продовжуватися буде ще воно довго. От, бджілки працюють теж. Медоніс, значить, хороший. Рослина за висотою метр, метр десять з квітконосами. Має дуже гарне листя. Ця рослинка, деякі сорти вказано, що дивини є багаторічні, але в основному це двохрічна культура, яка досить гарно сама насівається. Це великий плюс. Тому потрібно залишати, якщо вам самосів необхідний, залишати насіннєві коробочки, вони насіються самі. Квітує вона тоді вже на другий рік, щось схоже на турецьку гвоздику. Ми частіше з нею маємо справу, але сорт такий в мене був вже під квіт віолет, він вказано, що багаторічний. Ну, поживемо, побачимо. Це якраз другий рік. Перший рік квітувала лише одна єдина суцвіття, і я бачу, що воно на другий рік теж квітує. Ця рослинка, ну, не зникла, тобто другий рік ще все є. Можна висаджувати на сонці, але тоді квітування буде більш таким коротким. У напівтіні вона відчуває себе краще. Щодо шкідників, то потрібно гусінь відслідковувати, може листя пошкоджувати. А так, в принципі, хворобами ніякими не було помічено у ній. Тому ось яка дивна рослина з такою дивною назвою, гарною українською, так, дивина. Чудова просто, ефектна. Гарно тримає сама себе, має потужний квітконос, якщо побачите, то він досить такий об'ємний, міцний, тому не розпадається. Саме ось цей сорт такий є, як на мене, більш декоративний, ніж віолет. Віолет трішки не має такого сили зросту. Дуже ніжні, дуже гарні суцвіття. Вони є різних кольорових забарвлень. В природі ми звикли бачити коров'як з таким листям схожим. Це прародич, а це вже гібридні нові сорти, виведені селекціонерами.